У Тернополі розпочався відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби пам'яті загиблого військовослужбовця Віталія Болюха. Саме цей вид спорту був присутній в його житті чи не постійно. Символічним є і місце проведення змагань – спортзал школи номер двадцять три, де колись навчався полеглий боєць. Відтак на чемпіонаті зібралось близько вісімдесяти бійців зі Львівщини, Рівненщини, Волині, Тернополя та Івано-Франківщини. Серед присутніх також були вчителі, родичі та інші спортсмени. Віталій Ліщинський познайомився з Віталієм Болюхом ще в дитинстві. Тоді вони разом пішли до комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби. Пліч-опліч цим видом спорту займались близько чотирьох років.
Він фанатів боротьбою, він любив дуже боротьбу. Ми часто з ним поверталися зі школи, після, точніше, після тренування вже додому. Тому я так досить пам'ятаю, бо ми часто спілкувалися про боротьбу, про наші плани, про наші цілі, як ми хотіли ставати чемпіонами. Віталік любив боротьбу. І от та саме там ми, на, дякуючи боротьбі, з ним познайомилися.
Боротьба стала не просто дитячим хобі, а й захопленням надалі. Вже у дорослому віці Віталій продовжував цікавитися цим спортом, відвідував місцеві та всеукраїнські турніри, допомагав в організації змагань. А ще у дві тисячі вісімнадцятому році працював у пункті прокату човнів у Тернополі. Був гідом у сплавах на Дністрі. З початком Великої війни, пригадує сестра Ірина, Віталій добровольцем пішов на фронт. Зі сльозами на очах розповідає, що брат був вірним товаришем, завжди знаходив спільну мову з людьми, готовий був віддати останнє для рідних. Та, на превеликий жаль, ворог обірвав життя Віталія у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він насправді був патріотом, надзвичайно сміливим, і коли він вирішив йти добровільно, то, е, мобілізуватися. І я питала його: Віталік, можливо, зачекай трохи. Я, ну, він не проходив ніякої військової підготовки. Але все ж він сказав, Тернопіль недалеко, і хтось мусить нас захищати. Для нього самого було би надзвичайно важливо. Він е, всіляко старався підтримувати е, цей спортивний дух в молоді, і він надзвичайно любив греко-римську боротьбу. І я думаю, він зараз він бачить і чує нас, і він надзвичайно гордий цьому.
Чемпіонат став не лише спортивними змаганнями, а й способом сформувати в молоді правильні цінності і розповісти про полеглого Віталія, який горів цією справою.